Доброго дня! Друга світова війна – це перша тема, яку ви вивчаєте в одинадцятому класі. На українській території війна тривала майже п'ять з половиною років. Щоб запам'ятати швидко ці дати та події, ми підготували для вас історичні фото, карикатури, схеми. Ці відео допоможуть вам зрозуміти основні моменти та створити міцну базу для подальшого вивчення історії України в Другій світовій війні. В попередніх відео ми вже з вами бачили цю німецьку вітальну листівку. Пам'ятаєте? Аншлюс Австрії і напис «Один народ, одна держава». Ось так Відень зустрічав німецькі війська. Також ми з вами знаємо, що Англія та Франція, які в тридцяті роки впливали на хід міжнародної політики, провадили політику умиротворення агресора і погоджувалися задовольнити претензії Гітлера та Муссоліні. Ми бачимо, потискає Даладьє, потискає руку Муссоліні. Згадаймо плебісцит в Саарській області, коли Саарська область відійшла до Німеччини. А в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Гітлер захопив Рейнську демілітаризовану зону. В березні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого відбувся аншлюс Австрії. А в вересні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Мюнхенська угода закріпила поділ Чехословаччини. І ось це фото ми вже з вами бачили, згадайте. Внаслідок Мюнхенської угоди і майстерно використаного Гітлером прагнення народів до незалежності була проголошена автономія Карпатської України. На цьому фото передвиборча агітація до вибору у Сейм тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ми з вами також знаємо, що Карпатська Україна як незалежна держава проіснувала недовго. Вона була проголошена незалежною п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. На ось цих територіях ми бачимо прапор Карпатської України, герб, але знаємо також, що паралельно вже почалася окупація Карпатської України Хортистською Угорщиною. Пам'ятаєте, адмірал Хорті мав стати майбутнім союзником Гітлера, і тому йому віддали територію Карпатської України. А на цьому фото ми вже з вами познайомилися з Чемберленом та Даладьє, які в вересні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року погодилися на поділ Чехословаччини на вимогу Гітлера та Муссоліні.
Пам'ятаєте, ми бачили і цю фотографію, Чемберлен заявив: «Я привіз вам мир». А от чи був той мир надовго? Дивимося уважно. У нас є гарна нова карикатура. Ми собі ставимо запитання, хто зображений на ній, чому вона з'явилася і який процес характеризує. Ну, якщо з особою, то тут, я думаю, що вже дуже просто, ми вже знаємо, що це Сталін, а оце Гітлер. А що ж написано? Хтось із кимсь іде гуляти. А гуляти по якій дорозі? Напрямок Східна Європа. Думаємо, чому з'явилася ця карикатура? І згадуємо, що в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина проковтнула рештки Чехословаччини, створивши протекторат Моравії і Чехії та державу Словаччину. І ось після цього Англія та Франція почали вести перемовини з С Р С Р щодо спільного протистояння Німеччині. Але вже влітку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Сталін паралельно торгувався із Гітлером. Що ж було предметом торгу? Ось ці території, Центрально-Східна Європа. І що в результаті? А в результаті був підписаний двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року пакт Ріббентропа-Молотова. Ось ми з вами бачимо. Молотов підписує цей документ. А ось позаду за процесом наглядає Сталін. Пакт підписали на десять років, але був ще й таємний протокол. Ось ми подивимося уважно на карту. Що на ній? Гітлер погодився віддати С Р С Р Фінляндію, Естонію, Латвію, західноукраїнські і західнобілоруські землі та частину Румунії. Що отримала Німеччина за цією угодою? Німеччина отримала б частину Польщі та Литву. Цю угоду Гітлер із задоволенням назвав вдалим шлюбом за розрахунком. І майже одразу в західній пресі з'явилася карикатура, яка яскраво ілюструє цей шлюб, процес оформлення нового союзу між Рейхом та С Р С Р. Подивіться, який набундючений голуб миру крокує і везе молодят. В молодятах ми без вагань пізнаємо Гітлера та Сталіна.
Отже, по суті, внаслідок такого союзу перепон для початку війни вже не було. І ми з вами знаємо, що Друга світова війна триватиме фактично шість років, з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по друге вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі війська нападуть на Польщу. І вже невдовзі Гітлер буде приймати у Варшаві парад своїх військ. А сімнадцятого вересня Ес Ер Ес Ер вступить на територію Західної Білорусі та України. Ось ми бачимо з вами, як радянська армія перетинає кордони Польщі. Саме ці події, захоплення і розчленування Польщі, зображено на цій карикатурі. Це вітання двох агресорів-вбивць над мертвою Польщею. Ось бачите, польська. Ну а тепер повертаємося на карту. Ось так мав би виглядати кордон поділу між Німеччиною та Радянським Союзом східноєвропейських земель. Але насправді ми бачимо, що ось тут якісь інші кольори. Да? Що це означає? А це означає, що армії трохи розігналися, не змогли вчасно зупинитися. І ось вже на цьому фото німецькі та радянські військові обговорюють демаркаційні лінії на карті. А потім, згідно цих переговорів, двадцять восьмого вересня до четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року буде підписано ряд документів про дружбу і кордони між Ес Ер Ес Ер та Німеччиною. Ось момент підписання цієї угоди, цього договору. Подивіться, як задоволено посміхається Сталін. Отже, сьогодні ми з вами говорили про дві угоди. Першу – підписання пакту Ріббентропа-Молотова про ненапад між Німеччиною та Ес Ер Ес Ер двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року та договір про дружбу і кордони між Ес Ер Ес Ер і Німеччиною, що був підписаний двадцять восьмого вересня четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ці дві угоди розподілили сфери впливу в Центрально-Східній Європі. Внаслідок прогулянки двох диктаторів розпочалася Друга світова війна, яка тривала з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по друге вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Якщо за пактом Ріббентропа-Молотова За таємними угодами. Поділ східноєвропейських земель мав би виглядати отак: помаранчеве Радянському Союзу, синє яскраве Німеччині, то де-факто вже на сороковий рік ми з вами знаємо, трошки інша картина. Подивіться, помаранчево тільки тут трошечки. А чому? А тому, що в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до березня тисяча дев'ятсот сорокового Ес Ер Ес Ер воював і не зміг захопити всю Фінляндію. А ось Литву, Латвію і Естонію радянські війська остаточно захопили в серпні тисяча дев'ятсот сорокового року. Ну, а те, що українські землі були захоплені сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, ми знаємо. Бессарабія буде захоплена в серпні тисяча дев'ятсот сорокового року.
А тепер завдання для вас. Перевірте себе. Запишіть основні факти, дати, прізвища, що ви щойно побачили і почули. На сьогодні все. До нових зустрічей!